Ще раз доброго дня. Заходимо ми ще в один вулик. От, і починаємо формувати загальне гніздо. Ну тут, в принципі, гніздо сформоване. Тут його вже нема куди формувати. От такі рамки з такою бджолою. Я навіть не знаю, чи переглядати далі.
До речі, цей вулик дав за одну відкачку 40 літрів меду.
Да? Так і є. Це, до речі, відводок був. Ми його зробили десь
липень місяць.
У липні місяці, початку липня. От. Корму має достатньо, ми ще йому, звичайно, додамо. В будь-якому випадку додамо. От, і вже тоді вже будемо дивитися, що, як і по чому. Ну, я не думаю, що потрібно лізти далі. Витягнемо ми ще там.
Я думаю, на 12 рамок лишаємо.
Що, переглядаємо, чи є засів?
Та засів 100% є.
Так, щоб наверняка. А?
Думаю, на цих рамочках однозначно є засів.
Ну, от, сім'я в зиму йде взагалі, ну, шикарно. Є в нас сім'ї, я не говорю, що там всі на 9 рамок, всі на 7 рамок. Ні, є і такі, що йдуть на 3. Ми їх будемо теж показували, будемо розказували за них.
Це вони називаються сім'ї лінтяйки.
Та чого лінтяйки, ні.
Та чого, не хотіли добре працювати.
Може, їм ще одну рамку коль треба буде забрати. Ага.
От, наприклад, цю.
Оцю, певно, ми заберемо. Білу. От, ви скажете, чому ми на білих рамках пускаємо зиму? А немає ми цих сірих рамок. Ну реально їх немає. Їх є мінімальна кількість.
Всі от такі рамочки.
Да. Їх є мінімальна в нас кількість і, ну, немає більше. Ми розширювали загальну пасіку і не пускати ні на чому теж не можемо. Ну, вже лишаємо те, що є. Ну, на другий рік буде більше чорної рамки, більше сірої рамки.
О, дивись, скільки меду, що це?
Ну, кормів в них достатньо. Я не думаю, що вже рамки треба буде ще якісь забрати. Ну, але прополісу натягнули стільки, що в мене вже руки липнуть. Так. Є гарно. Покривають раз. Зараз ми переглянемо ще їх, так, щоб вже були впевнені. Два. Ой, то вже три. Є, але не печатний. Чотири.
Печатний.
П'ять.
Шість твердий. Ближче, може, трошки
Зараз, зараз, я ще підрегулюю. Сім.
Можна качати.
А? Так, вже то вже сироп. То вже тобі скажуть: "Коля, ти глибиш".
Та що, є не поодинокі випадки, що в цьому році ряд бджолярів фактично не відкачували мед.
Не відкачували, так, звичайно. Всі дуже сильно образились на ціну 30, 40, там 60 гривень за опт. Ми не продаємо оптом. Нам задавали питання, чого ви там годуєте сиропом в загальному. От, можна було і лишити мед по тій самій ціні і не паритись і тому подібне. Ні, ми не торгуємо оптом, ми торгуємо в роздріб. Все нам досить непогано виходить, жалітись не будемо. Так що тут питання в кожного своє. От. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На 10 рамочок пускаємо дану сім'ю в зиму. А так що не так все погано, як воно виглядало. Так. От. Приспособи ми робимо різні, ми не маємо там заставних. З тими заставними хіба возитись, перевожуватись, 350 разів грузити ту саму машину, вигружати. От. Ну, не бавимося ми тим. Реально не бавимося. Робимо отако. Легесенько опускаємо. Акуратненько опускаємо. Хтось скаже, ми ерундою маємося. Та що ми маємо мати з ерундою? Ми вже не перший рік так робимо. Нам так виходить досить непогано і гарно. От, бджолки зимують, враховуючи наші страшні зими в Україні теперішні.
Плюс 10, ні?
<laughs> Плюс 10, максимум мінус 12-14. То це не є проблемою такою, що аж, аж, аж. Ми ще цьому вулику дамо. Ви бачили кількість кормів. Він ще може брати, тягнути. Тобто по великому рахунку ми ще йому додамо одне відеречко корму. Потягне, не потягне, це вже будуть і його питання. Схоче — потягне, не схоче — не потягне. От, ми лишаємо легенько заставну.
З одягу. Ой, як воно там?
Вулик дихає.
Ой-ой-ой.
Бо дроба належить.
Вулик дихає, все у нас нормально, у бджоли все нормально. Як бачите, верхнє утеплення непогане. 8-10 см боковушки ми залишили. Зверху поставимо відерку ще з кормами. Потягне, потягне, не потягне, не потягне. Отак формуємо гнізда і залишаємо на зиму. І дякувати Богу, це вже йдемо в третій рік. Проблем немає. Жодних. Так що ми далі будемо показувати, будемо знімали. Прополісу стільки, що вже, певне, руки не домию. Вже все. От, будемо показували, будемо знімали, будемо розказували. Ми експериментуємо, не боїмось, дивимось. Нас так влаштовує, нам так виходить. Ми так робимо. Всім до побачення, гарного дня. Зустрінемось.